Зараз неділя, восьма ранку. Я йду вчити дітей. І ще дуже неприємно дощ моросить. Куди вони йдуть з самого ранку? Типа доща не видно на камеру. Але він є дуже дрібний. І дуже сильний. А. Я реально весь мокрий приїду. Я вже мокрий. Клас. Знаєте, хотів сьогодні зайти ще в одне місце гарне. Та не знаю з цим дощем, насправді. В общем, я в метро йду. Вийшов з метро і їду дуже швидко на уроки, то так як часу взагалі немає. Окей, урок в мене закінчився, і поки я їм треш-фуд, розкажу вам взагалі, що відбувається. На вулиці все ще дощ. Дуже дрібний, дуже неприємний. Я хотів сьогодні з'їздити в одне місце, подивитись. Воно близько до мого дому. І думаю, я туди поїду. Пофіг на дощ. Із-за дощу туман на дворі. Такого тумана давно вже не було. Менти штормлять цих людей, що на вулиці продають стрітфуд. Річ в тім, що я хочу поїхати на той район. Ну там він. Це район, який, по суті, побудований в європейському стилі. Така собі Європа в Китаї. Так що я поїхав. Я тільки зараз осознав. Країна – це найбільша країна в Європі. В нас живе, ну хай сорок п'ять мільйонів. А Чунцин місто в Китаї. Одне. І тут живе сорок дев'ять мільйонів людей. Хм. Коли у вас є борода, або хоча б такі отростки від бороди, як в мене, то дуже прикольно так робити. Яке небо сіре, просто жесть.
Що хотів сказати? Китайці вони дикі. А, і що вони бачать? Вони бачать європейця високого на непонятній електричній штуці. Все. Мене ще не сфоткали. Мене ще не сфоткали. Ну, коротше. На непонятній електричній штуці з якоюсь палкою в руках, з волосатим мікрофоном. Вони не знають, що це мікрофон, це просто якась штука волосата. І який ще й говорить туди. Це так само, наче б я побачив інопланетянина на якійсь літаючій тарілці. Той самий в них ефект. Як змокну, то нічого страшного. Вдома чай є, то я вигріюсь. Блін, а я думав, я по-багатому живу. Я не знаю, що це і як туди добратись, але виглядає гарно. І, до речі, дощ уже майже перестав. Клас. Окей, я знайшов якісь сходи, не знаю, куди вони ведуть, але треба на них піднятися. Це просто підйом на район. Згадую американські гірки відразу. Теж так повільно, повільно піднімало. Цей страх після американських гірок мене не скоро відпустить. Звичайний дикий район. Нічого особливого.
Ось я вже й близько до мого дому. Як попасти на ті цікаві будівлі китайські? Без поняття. Ну, ще раз туди прийду. І знайду вихід. Дощ майже перестав. А? Я не понимаю. Що?
弄啥子？你个不认识？
М?
你在这爪子？
This?
你在爪子的？你在那些搞那些摆子？
Це три камери.
给我们打电话，给我打电话，给我打，给我打个幺幺零。你在，你你是哪里的人？
Я себе знімаю, себе.
你在这爪子？你
А, коротше, я їду туди.
哪里？
Окей. Коротше, до мене доїбався китаєць. Не нравиться йому щось. Що я чи їду, чи знімаю себе, хер його знає. Як такими можна бути отморозками в цій країні? Ну це просто жопа якась. І тупо ці дебіли побудували, по суті, країну. Тобто є реально пару сотень, скажімо, розумних людей. Взяли всіх дебілів, які навіть, по суті, не всі читати вміють. Дали їм всім роботу. Охранники там всяка типа така ерунда. І побудували з цих дебілів велику державу. Я вам скажу, що ця сотня людей, які це зробили, вони просто генії. Настільки круто організувати дебілів, ну це треба бути генієм. Що-що, на китайська влада. Там не дураки сидять, я вам так скажу. Блін, я так їхав, не побачив і заїхав в собаче говно. Так що треба йти і мить гіроскутер. Воно не видно, воно виїздилося, але там воно є. Там воно є, я знаю. Швидкість мені вже обмежила до чотирнадцяти кілометрів на годину.
在教教学生们。
I don't know. А, окей. Bye-bye. Що сьогодні всім прям інтересно? Що ж воно таке? Що ж це? Ось так. Тримайте свої речі в чистоті. Особливо техніку, на якій ви їздите. Машини там, велосипеди. Все має бути гарним та акуратним.
Прийшов додому, змонтував влог і вирубився просто. Правда, ненадовго. На годинку, на хвилин сорок п'ять навіть. Взяв квитки на Логана. Будемо йти.